Мабуть, друзі, зараз багато хто з вас подумав, що у Миколи зсувається або протікає дах, на вулиці зима, а він виволік акумуляторний обприскувач. Не поспішайте мені викликати швидку, з дахом все гаразд, зайвих отворів там немає. Ідемо в мою майстерню, я вам зараз це доведу. Вітаю у творчому безладі майстерні Вежа. Сьогодні мова піде про акумуляторний обприскувач і саме зимою поговоримо про нього. Повний огляд у мене є на каналі, в правому верхньому кутку буде посилання, також буде посилання в описі до відео. В цьому відео я розповім про зарядку акумулятора зимою, чому я не довіряю амперметру, почистимо фільтр всередині, хто цього ще не зробив восени, і змастимо деякі деталі, і також я розповім, чому я зберігаю ось це все окремо. Таймкоди будуть в описі відео, будь-який розділ ви можете переглянути, перейшовши в опис. Ну і не забувайте про мій телеграм-канал, там я викладаю одразу усі свої анонси відео. Підписуйтесь. Ну а зараз перейдемо до зарядки акумулятора. Друзі, щоб весною не чухатися там, де не свербить, навіть якщо ви зарядили акумулятор осінню після закінчення робіт, після закінчення сезону, ось зараз січень місяць, його варто підзарядити, щоб навесні він не здох. Отже, зразу я розповім, чому я не довіряю амперметру. Ну, то, що там світяться лампочки, то все це зрозуміло. Але для того, щоб зарядити акумулятор, ми беремо, підключаємо зарядний пристрій. І ось тут є лампочка. Вона світиться зеленим, коли акумулятор повністю заряджений. Коли акумулятор заряджається, вона буде світитися червоним. Я підключаю ось до такої розетки. Зараз я витягну, це пилосос в мене підключений, дуже зручно, ось так на кнопку нажав і працює. Він до стрічкопильного станка, але то не важливо. Підключаємо зарядний пристрій, вмикаємо. І ось, як бачите, засвітилася червона лампочка. Акумулятор заряджається. Коли зарядиться, вона стане зеленою. Як бачите, зовсім мало часу пройшло для того, щоб підзарядити акумулятор. Він в мене був заряджений восени, і я ще підзарядив його, ну, десь, можливо, неділі дві назад. А ось це вирішив зняти відео для того, щоб показати вам, щоб ви теж зробили, злізли зараз з диванчика. І, ну, якщо не зараз, то завтра, і підзарядили акумулятор. Так, з цим зрозуміло. Поки акумулятор заряджається, ви можете йти займатися своїми справами. Я, наприклад, зараз піду, е, теж займуся своїми справами, і буквально за секунду ми повернемося до дальнішого огляду.
Я вже розповідав у своєму попередньому відео про те, що акумуляторний обприскувач я зберігаю в теплому приміщенні. Ну, акумулятор, вважаємо, у нас заряджений. Чому в теплому приміщенні, а не витягую акумулятор та залишаю його десь, ну, в якомусь холодному приміщенні? Тому що в будь-якому випадку десь там залишається водичка, після того, як навіть ми його ретельно промили, там висушили, в насосі може залишитися водичка, і вона може замерзнути, що теж не буде дуже добрим ділом на весну. Теж прийдеться чухатися там, де не свербить. Далі, друзі, чому я тримаю ось ці всі речі в розібраному стані? А для того, щоб не перетискалися ось ці всі резиночки, які там є. Зараз ближче. Маємо резинку ось тут, і ось тут, і ще одна знаходиться ось тут. Що я роблю? Я беру звичайне ось таке силіконове мастило і буквально чуть-чуть ось сюди бризкаю. Є ось ще тут. І ось тут. Все, з цим закінчили. Тепер давайте подивимось до фільтра, який знаходиться всередині. Ось тут всередині в бакове знаходиться сіточка фільтр. Ну, це, звичайно, це для того, щоб це така грубої очистки. І є ще ось тут. Зараз я вам постараюся її показати. Бачите, ось там всередині є ось таке біле кружельцятко. Зараз я його витягну. Де в яких моделях воно на різьбі, а тут просто витягується. От чуть-чуть прокрутили. І ось така, ось така от сіточка, фільтр. Я її, звичайно ж, вимив ще восени. Та якщо ви цим не зайнялися, я вам рекомендую витягнути і промити. Тому що можуть бути там всілякі окиси залишитися від хімії, але хай вона буде чистенькою. Ставимо на місце. І що я хочу ще сказати, друзі, інколи чую, що от я не буду в хаті тримати е, акумуляторний обприскувач, тому що я там хімією всілякою бризкав, а тримати його в хаті, там та хімія, і це буде шкідливо. Та що ж там буде шкідливо? Цигарка з рота не вилазить, ото не шкідливо. А трим-, якщо гарно його вимити все, помити осінню, то ніякої хімії там не залишиться, ніяких, навіть не те, що хімії, навіть запахів ніяких не буде. Ну, ось така моя думка, що варто, звісно, тримати його в теплі.
Ну, то майже і все, друзі, що я хотів сьогодні показати. Ще що хочу зробити, це на буквально декілька секунд включити насос, отак в холосту, хай він там чуть-чуть пропрацює. Як бачите, там нічого не залишилося, тому що я його ретельно вимив і висушив восени, але інколи йому треба давати ось так чуть-чуть попрацювати. То не завадить. Весь цей процес зайняв у нас буквально декілька хвилин. І зате ми впевнені, що весною витягнули акумуляторний обприскувач, зробили бакову суміш, що нам потрібно буде оприскувати, і він в нас буде працювати. Можливо, якщо буде бажання, я ще десь ближче до весни ще один раз підключу зарядний пристрій, щоб ще раз підзарядити акумулятор. Друзі, якщо ви вважаєте корисним це відео, я прошу вас поставити вподобайку. Працюю для вас. Бажаю вам в наступному сезоні гарного врожаю. Ну і, звичайно ж, мирного неба над головою, здоров'я усім вам і вашій родині. На цьому будемо закінчувати відео. Долучайтеся до обговорення в коментарях. Усіх вас люблю, цілую та обіймаю.